Привіт тим, хто годує світ! Ви вже думали про вирощування льону олійного? Бо ми щодо цього отримали багато запитань. За останні 3 роки попит на льон олійний вищий, ніж на будь-яку іншу культуру. Це одна з найдавніших культур. Через високий вміст олії та врожайність він високорентабельний. У сьогоднішньому відео поговоримо про реалізацію та технологію вирощування. Погнали!
Growex допомагає годувати світ.
Цілий рік ціна на його реалізацію тримається на досить високому та стабільному рівні, немає значних падінь. По ціні навіть трохи дорожче за соняшник, але при цьому його дешевше вирощувати, ніж той самий соняшник. Навіть на прикладі цього року, коли значною проблемою була здача урожаю будь-якої культури. Льон без проблем приймали країни Європи, такі як Латвія, Польща та інші. Також активізувався місцевий ринок та почав приймати, тому з його реалізацією не було жодних проблем. Пропоную порівняти льон та соняшник. Перше – дешевше насіння та більш зручні терміни посіву. Друге – догляд за посівом простіше і дешевше. Третє – зручні та ранні терміни збирання. Четверте – ціна та врожайність така сама, як і у соняшника. Якщо і є різниця, то вона мінімальна. Льон кращий як попередник, він виносить менше елементів живлення та вологи, ніж соняшник. Після нього пшениця буде мати більший потенціал врожаю та більш зручно буде проводитись посів. Але ця культура не без своїх нюансів, тому потрібно розуміти їх особливості. Отже, що по технології вирощування? Зараз розповім про сівозміну, обробіток ґрунту, підживлення, сівбу, догляд за посівом та збирання. Місце у сівозміні – кращі попередники льону олійного, пшениця озима та яра, картопля, баштанні культури, зернобобові. Не рекомендуємо сіяти льон після соняшнику, кукурудзи, капустяних, а також повторно після льону, бо розміщення після цих попередників призводить до ураження фузаріозом та зменшення урожаю. Обробіток ґрунту та підживлення. Після збирання попередника лущення стерні на глибину 6-8 см дисковими знаряддями. Через 10-12 днів оранка на глибину 23-25 см. Після появи сходів бур'янів до настання заморозків 2-3 культивації, або для збереження вологи та у разі наявності на полі таких бур'янів, як осот польовий, молочай, берізка та інші коренепаросткові бур'яни, їх оприскують гербіцидом на основі гліфосату в дозі 4-6 літри на гектар. Навесні зяб боронують для зменшення втрат вологи. Перед сівбою поле культивують, а в суху погоду додатково коткують. Найкраще використовувати для передпосівного обробітку ґрунту комбіновані агрегати. За вирощування сортів льону олійного із високою потенціальною врожайністю дози внесення мінеральних добрив будуть такими: азоту до 60-90 кг на гектар, фосфору 60-90 кг, калію 90-120 кг на гектар. Фосфорно-калійні добрива вносять під зяблеву оранку, азотні – під передпосівний обробіток.
Частину фосфорних добрив вносять у рядки одночасно із висівом. Сівба. Перед сівбою насіння протруюють такими протруйниками, як Максим 025 та Круїзер 350 або його аналогами. Насіння повинно бути чистим від бур'янів, відсортоване, не заражене хворобами, не нижче третьої репродукції, що має велику масу тисячі насінин і високу схожість. Сіяти олійний льон потрібно якомога раніше, водночас із ранніми ярими культурами. Глибина загортання насіння 3-4 см, а на структурних ґрунтах до 5 см, із обов'язковим прикочуванням після сівби. Сіють зерновими сівалками з міжряддям 15 см та нормою висіву 5-6 мільйонів схожих насінин на 1 гектар або 50-60 кг на гектар. Догляд за посівами. На початку вегетації льон олійний росте повільно, сильно пригнічується бур'янами, тому догляд за посівами неодмінно включає використання гербіцидів. Останні найкраще вносити у фазі ялинки з висотою рослини 10-15 см. У цей період листки льону олійного розміщені під гострим кутом до стебла і вкриті восковим нальотом. Проти дводольних бур'янів вносять Базагран М, Лонтрел Грант, Хармоні, Гроділ Максі. Проти однодольних, одно- та багаторічних бур'янів – Кайман, Лобера, Фюзилат Форте та інші. Збирання льону олійного. Збирають льон олійний прямим комбайнуванням, двофазним збиранням із застосуванням десиканту. За прямого збирання оптимальною є фаза ранньої жовтої стиглості рослин, коли в посіві 25% насіннєвих коробочок жовтого кольору і 75% жовто-зеленого. Для зниження втрат застосовують десикацію. Цей захід прискорює настання фази жовтої стиглості насіння і початок збирання настає на 10 діб раніше. Десикація полегшує механізоване збирання льону олійного та сприяє зменшенню втрат насіння. Льон чи соняшник? Пишіть в коментарях, що оберете ви. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і до зустрічі на каналі Growex.